Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І демократичні процеси у нас представляє третя судова гілка влади, така е, суддівська. І інколи складається враження, що ці судді, е, в кожного з них явний та очевидний наслідок йододефіциту, оскільки вони свої так звані дискреційні повноваження трактують на свій смак і розсуд. І так, дискреція суддів завжди закінчується в одному, а саме вона впирається в частину другу статті дев'ятнадцятої Конституції України. Судді не розуміються в статусі особи, особливо це стосується кримінальних правопорушень, де інколи судді без обвинувального акту, без вручення обвинувального акту обзивають людину обвинуваченим, і на сьогоднішній день таке склалося враження, що статуси особи вони так і не навчилися розрізняти. Якщо особі не вручено в законному порядку обвинувальний акт, то відповідно до вимог закону його немає ніяких підстав обзивати обвинуваченим чи називати обвинуваченим. Я називаю це обзивати, оскільки називати обвинуваченим це, в принципі, неправильно. Особливо, коли йде мова про е, статус або права спецсуб'єкта. Судді йдуть по накатаному шляху і безпідставно називають особу по традиції обвинуваченим, коли такого статусу особа не набула або позбавила силу обставин скасування змін чи іншого судового зміни чи іншого судового рішення. Суд повинен діяти в даному випадку в межах статті сто тринадцятої ка пе ка України, і цю негативну практику е, потрібно не просто ламати, її треба знищувати, оскільки держава Україна, як я сказав, оплот демократії і батьківщина дифузного права. І так, обзивати людину просто так обвинуваченим не можна. І Верховний суд у своїй постанові від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року у справі номер сімсот одинадцять дріб тридцять один одинадцять дріб дев'ятнадцять, провадження номер п'ятдесят один риска двадцять вісім дев'яносто ка ем дев'ятнадцять вказав: направлення прокурором обвинувального акта після закінчення досудового розслідування до суду виключає набуття особою процесуального статусу обвинуваченого підсудного, а отже, унеможливлює розгляд у суді кримінального провадження по суті та спричинює закриття кримінального провадження на підставі пункту десятої частини першої статті двісті шістдесят четвертої К П К України. Це я зачитав дослівно, оскільки багато людей пробують знайти десь там невірне тлумачення в моїх словах або невірно сформульовану думку. І станом на сьогоднішній день таких невірно тлумаченнях, нібито які чіпляються як потопаючі за останню соломинку, це в основному своїй суті прокурори, які привикли, що їм система українського правосуддя потурає їхній вакханалії і тому, що вони чинять неподобство. Я це те м'яко називаю, а взагалі-то це треба називати перевищують владу і службові повноваження, якщо речі називати своїми іменами, і тотально вчиняють кримінальні правопорушення. І це також речі, які треба називати своїми іменами, оскільки якщо людину безпідставно в чомусь там звинувачують або е, стараються їй в третій раз впарити е, обвинувальний акт, або цей обвинувальний акт засунути до суду без е, <clears throat> вручення обвинувального акту, без розписки про його вручення і так далі, то це називається зловживання владою, перевищення влади службових повноважень. І ці речі на сьогоднішній день тотально культивуються в українській системі українського правосуддя. Я не е, називаю там інших е, судових справ, оскільки їх на сьогоднішній день є доволі багато. Є е, вже е, станом на сьогодні є три постанови Касаційного кримінального суду. Е, Крім цього, є три постанови Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду, які підтверджують цю первісну позицію. І ця позиція на сьогоднішній день є законною і всупереч діяти всупереч цій позиції Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду, особливо коли слідчий суддя або суддя дозволяє собі обзивати людину е, обвинуваченим без вручення обвинувального акта, це є банальне е, створення квазінорм і банальне е, е, суддівське шахрайство, оскільки воно завжди тримається на тому, що держава Україна не притягує своїх чиновників до відповідальності, тобто являється стимулом для подальших таких самих дій в майбутньому. Думаю, що е, пройде рік чи два, і ця славна традиція потихеньку перестане існувати, оскільки все-таки є залишки суддів, які читають ці рішення Верховного суду. Є судді в Верховному суді, які також читають ці рішення. І ця правова позиція, яку на сьогоднішній день я висловив, і вона обґрунтована на підставі, знову ж таки, рішень Верховного суду, вона реально має впроваджуватися в життя, незважаючи на тотальний саботаж е, системи українського правосуддя на низовому, мається на увазі на рівні першої та апеляційної інстанції. І е, сумно з того, що держава Україна до сьогоднішнього дня не почистила, не почистила свої ряди е, тих осіб, яких вона понабирала, щоб вони займали посади суддів і посади прокурорів. І їх треба почистити, як мінімум, кожного другого звільнити без вихідного пособія за профнепридатність, оскільки це порушує людську гідність і дає всім іншим приклад для наслідування, а саме те, щоб ці люди і колеги вчиняли таке ж в майбутньому. Чому я зупинився <clears throat> сьогодні на цьому, чи має право суд більшу дискрецію, чим написано в статті дев'ятнадцятій частині другої Конституції України, тому що це вакханалія потім продовжується в тому, що держава Україна, яка в кінцевому випадку змушена виплачувати людям гроші, страждає в економічному плані і підривається взагалі не тільки авторитет українського правосуддя, а й підривається довіра до інституції держави Україна, оскільки це на сьогоднішній день стало сталою практикою. І оце перевищення цих, як вони люблять казати, дискреційних повноважень є на сьогоднішній день ганебним явищем в державі Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.